Друзі, привіт! Взагалі, ви сьогодні мали би <laughs> бачити не оце от все, а класне книжкове відео, яке я дуже давно хочу зняти і яке я нарешті почала готувати, бо до нього треба готуватись, і воно справді має бути класним. Але я його не зняла. <laughs> От. І не зняла я його по тій простій причині, що на вихідних в мене не було на це сил з різних причин. Але, на жаль, так сталося. І вихідних в мене було багато, аж 3 цього разу. І я спочатку думала, що от, ну я зніму відео. Я от завтра я зніму відео. Але вихідні пройшли. <laughs> Настали робочі будні, а відео я так і не зняла. І я почала дуже переживати з цього приводу, бо треба відео зняти. Треба ж, ну, вчасно, щоб відео вийшло на каналі. А я не можу це зробити, бо все ж таки я не повністю підготувалась до того відео, яке я хотіла зняти. Там ще треба трошечки <laughs> завершити цю підготовку. І мені не виходить його зняти зараз. І я вже почала думати про те, щоб зняти якесь інше відео, якесь інше книжкове. <laughs> В мене вже почали з'являтися там різні ідеї. То я читала книжку, яка мені дуже погано, дуже повільно заходить, і я вже думала зняти про це, як читати, коли не читається. То я вже думала зняти про, там, можливо, читання, ну, в процесі, відгуки, враження. То я вже подумала, в мене була вже якась зовсім інакша ідея. І оце я так кілька днів ходила, варилася з цими думками. І <laughs> вчора ввечері дійшла до зовсім інакшої думки. Я не буду знімати відео, бо я не можу. У мене немає зараз на це сил достатньо натхнення. Таке відео, як я хочу зняти, я зняти не можу. І, ну, не виходить в мене. А знімати якесь інакше, чорт зна що, власне, як оце зараз, <laughs> я вирішила, що я не буду. От. Саме тому ви зараз дивитесь це відео.
Коротше, яка думка до мене прийшла вчора? Вчора я собі так ввечері сиділа і думала, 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 знову варилася в своїх думках про те, який я фіговий блогер, <laughs> і я знову не випущу відео, і це вже не вперше за останні кілька місяців. І я врешті думаю, так, окей, я фіговий блогер, від мене відпишуться всі мої підписники, <laughs> люди мені розчаруються, я просто, не знаю, найгірша з усіх людей, і все. Відео, коротше, я не буду знімати. Ну і добре. Я втомилась, в мене немає сил. Відео я не знімаю, зніму наступного тижня. І в цій думці я зрозуміла, що вкотре <laughs> згадала, що треба бути доброю до себе і, блін, не тиснути на себе. Не тиснути, коли не вдається зробити те, що хотілося би. Бо хочеться зняти класне відео, але, на жаль, не виходить. І я його не зніму зараз, я його зніму пізніше, коли в мене вийде. І отак от. Але дати собі дозвіл на це, на те, що можна, <laughs> не зняти відео і бути поганим, поганим блогером. Це дуже важко, насправді. І я кожного разу стаю на одні й ті самі граблі. І кожного разу, коли я врешті-решт даю собі цей дозвіл, то я така думаю, о, все, от я просто нарешті вчусь цьому мистецтву, але потім минає час, і коли я опиняюсь в такій ж ситуації, я <laughs> нічого не роблю нового, я просто заново варюся в тій самій каші, страждаю, думаю, аж допоки врешті-решт, після оцих от мучень, страждань, не дам собі дозвіл на те, щоб бути якоюсь там поганою, ну, в будь-якій сфері. <laughs> Зараз це бути поганим блогером, <laughs> якщо... Окей, я буду називати себе вже так, я не буду себе <laughs> знецінювати, але це для іншого відео вже запис буде. Отже, про бути доброю до себе. Так от, бути доброю до себе дуже складно. І я, <laughs> якщо чесно, навіть зараз знімаю це відео і думаю, боже, яка це фігня. Але Але знаєте, треба вчитись, мабуть. І хто, як не я сама, дасть мені дозвіл на щось, робити це або не робити. І я думаю, що те відео, яке я хотіла зняти, я обов'язково зніму. А цього тижня <laughs> буде відео таке. Тому буду дякувати, мабуть, вам за перегляд цього сумбуру з думок. І запрошувати, очікувати відео наступного тижня. Не знаю, чи вийде в мене зняти саме те, чи буде якесь інше, бо плани є різні на різні саме книжкові відео і класні книжкові відео, але в мене не виходить знімати все так швидко, як мені хочеться. Ось. Дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, вечора, ранку і бережіть себе. Па-па.